У Харкові до свята міста та Дня Незалежності України у Каразінському університеті відкрили документально-художню виставку «Великі земляки Дмитро Яворницький». Вона про видатного історика, краєзнавця, дослідника запорізького козацтва, випускника Харківського університету.
Цим пишаємося, тому що завдяки саме таким особистостям славетна історія Каразінського університету.
Ця експозиція ювілейна, її організатори творчий клуб «Гостинна на Дворянській» та культурно-діловий центр «Рубаненко і партнери» відзначають двадцятиліття свого просвітницького проєкту «Великі земляки», який почав свою подорож Україною з Криму, розповідаючи про видатні постаті Слобожанщини, її історичні пам'ятки і сам Харків.
Якщо казати про Дмитра Івановича, то ми
Коли ми робили перші виставки, присвячені Бекетову в Харкові, або е, Чичибабіну, або пам'ятнику Тарасу Шевченку, да, Манізера, то ми навіть тоді ще не розуміли, що ми розпочали проєкт «Великі земляки». І ось якщо прослідкувати всі ці події, то цього року оця виставка двадцята, тобто ювілейна виставка проєкту «Великі земляки». Спочатку проводиться документальна художня виставка, а за її результатами видаються книги-календарі. І у нас е, такі книги-календарі завжди виходять е, на наступний рік після ювілею.
Цією виставкою, присвячено Дмитру Яворницькому, сто сімдесятиріччя якого відзначатимемо у листопаді, Гостинна Дворянський робить кроки до повернення Харкову ще одного нашого видатного земляка у нових меморіальних знаках, туристичному маршруті, його адресами навчання, роботи, проживання. Адже сьогодні у Харкові лише одна пам'ятна дошка видатному ученому земляку на будівлі університетської бібліотеки та безлюдна вулиця його імені.
На теперішній час дніпровці е, мають і Центральний проспект імені Яворницького, і Національний історичний музей імені Яворницького. Тобто е, у нас поки жодна установа в Харкові не носить ім'я Яворницького, і що саме е, таке нас турбує його бюст, який був встановлений на батьківщині, малої батьківщині історика в Борисівці. Вона зараз окупована, зруйнована, і доля цього бюсту взагалі невідома на теперішній час.
Загалом проект об'єднав двадцять науковців, музейників, краєзнавців з Харкова, Дніпра, Запоріжжя, Києва.
Відомий сьогодні не, то, не тільки в Україні, але і от що цікаво, якщо Яворницький е, отримав навчання, він е, вчився, то підходьте ближче до мене.
Серед них дослідник історії Слобожанщини Андрій Парамонов, який уже багато років вивчає харківський період Яворницького і є автором автомаршруту меморіальними місцями історика.
Ми
Я вважав, що про нього все відомо. От, і натикався на деякі справи в архівах і Просто проходив спочатку мимо, а потім з'ясувало, що нічого вже нема. Навіть точна дата народження була раніше невідома, і там якось святкували з приводу того, як сам Дмитро Іванович це записував. Ну, а коли вже зацікавились дніпряни, їм це було важливіше, ніж у Харкові, то ми випустили першу книгу, яка виходила у дві тисячі одинадцятому році, «Дмитро Яворницький та його родовід».
Андрій Парамонов написав до проєкту з десяток оригінальних дослідницьких нарисів на основі архівних матеріалів, старих газетних публікацій, інших джерел.
Я думаю, що багато чого цікавого ви знайдете з історичних плакатів. Ті ж відношення Яворницького з жінками, яким Яворницький був лектор.
На виставці можна дізнатися і про тритомний словник української мови Дмитра Яворницького, який, на жаль, так і не був надрукований повністю, а також про його творчі зустрічі з Борисом Гринченком. Автори цих досліджень Юлія Уткін та Олена Дмитрієва, працівниці Харківської державної наукової бібліотеки імені Короленка, яка вперше долучилася до авторського колективу проєкту «Великі земляки». Втім, серед наукових досліджень знайшлося місце і легендам, які, каже співавторка пересувної виставки Олена Єлагіна, прикрашають історію.
Це була вже моя ініціатива, я просто попросила, а можемо додати ще плакат легенди про Яворницького. І декого це здивувало. Я сказала, що Яворницький – це людина, яка за життя став легендою. Чудова легенда про сулії, які зберігалися в колекції Яворницького, їх було п'ять, і про кожну є своя історія. Навіть легенда про смерть Яворницького. Він помер звичайною своєю смертю, але серед народу ходила легенди, що він кинувся в Дніпро після того, як затопили дніпровські пороги, бо він не міг пережити, це було для нього щось страшне.
Традиційно документальну частину проєкту доповнили виставка живопису, представлена роботами художника-реставратора Артема Погрібного та творами семи українських авторів з колекції Карини Мовсесян та Валерія Грубаря, головним з яких є ескіз діорами «Козацька рада на Січі» народного художника України Олександра Хмельницького. Серед авторів і народний художник України Віктор Ковтун, багаторічний учасник гостинної на Дворянській та її проєктів.
Всі знають, які були близькі друзі Ілля Юхимович Репін і Дмитро Іванович Яворницький. Але вийшло так, що історія не залишила жодної фотографії, де вони разом.
І мене це зацікавило не один рік назад, і я їх поєднав, знаючи те, що перший варіант запорожців Рєпін особисто подарував Яворницькому. І ця робота є, я написав, коли Яворницький отримав цей подарунок.
Також у межах презентації проєкту була представлена виставка рідкісних видань Яворницького з бібліотечного фонду Каразінського університету.
Знаходяться книги тут з автографами автора і знаходиться біля двадцяти книжок прижиттєве видання самого автора. Можемо сказати, що ці книги він точно держав у своїх руках. Також представлене його видання «Історія запорізьких козаків» у трьох томах, теж дуже видатна книга його. Ну, найстаріша книга – це очерки по історії запорізьких козаків тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року.
Загалом у книжковій експозиції одного дня було представлено до півсотні видань. Також для учасників презентації Андрій Парамонов провів першу екскурсію виставкою «Великі земляки Дмитро Яворницький», яка триватиме до тридцятого вересня, а потім пересувна експозиція помандрує до Дніпра. Галина Половик, агенція новин, Громада Груп.